Міське комунальне підприємство.
У цій водоймі, що в селі Скраглівка Бердичівської громади, такої спекотної літньої пори могли б купатись діти. Натомість навіть проходити чи проїжджати тут люди намагаються швидше. Окрім смороду й цвілі, гідроспоруда в аварійному стані. Дослідження проб води, що провели нещодавно в обласному лабораторному центрі, показали невтішні результати.
Жоден із зразків не відповідає нормам законодавства, наказу МОЗ. Значить, знаходимося ми в присутності депутати, активісти, громадські діячі, голова, староста села. Значить, я як громадський інспектор зараз буду викликати оперативно-розшукову групу для того, щоб зафіксували кримінальне правопорушення в сфері екологічного законодавства. Подія: забруднене водосховище. Ким? Ну, треба, щоб провели розслідування.
Староста Скраглівки каже, ця проблема не одного року.
Піднімали не раз це питання, і попередні сільські голови теж викликали телебачення, приїжджали із Житомира, і екологи, писали листи. Але цим воно і закінчувалося, що там, ну, да, виписали штраф, визначили, що є вміст шкідливих речовин в річці. І якби кожен рік все одно те саме.
Зі слів старости, водойму ніколи не чистили.
Замулення велике, мабуть, там 70% оце причиною того є. Так, звичайно, є ще й викиди.
Тут лактопозитивна кишкова паличка не відповідає. Теж зразок води за цими лактопозитивними.
Що значить не відповідає?
Перевищення.
Забруднене в
Кишкова
Перевищення, да,
декілька разів.
паличка, да?
десь в 48 разів, значить, перевищення.
Вище норми. По Житомирській області це катастрофа екологічна. Стан води не те, що він незадовільний, він просто негативний. В воді є кишкові палички, тяжкі метали, хвороби. І це все з кожним роком це все погіршується. Останні роки з 22-го по цей рік, це вже взагалі виходить, що катастрофа. Що ще рік-два, ну, вже неможливо з цією водою користуватися якось. А ще рік-два, воно взагалі буде сплошна каналізація. В річку масово скидаються відходи, як каналізаційні, так і заводів, фабрик.
На вашу думку, яке рішення цієї проблеми?
Рішення цієї проблеми я поки не бачу. Це одне тільки виявити факти забруднення, перекрити їх, а потім вже вирішувати.
Десятки років спроби хоча б припинити забруднення річки робили безліч, та всі безрезультатно. Нині, зі слів керівника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту, проходить оцінка цієї аварійної гідроспоруди із подальшою передачею її Бердичівкомунсервісу.
Щоб був вже власник цієї споруди і так само цієї водоймища, щоб можна було якісь роботи тут проводити.
А досі зараз хто
Зараз власник Бердичівська рада, власник цієї споруди. Тобто, ну, рада не має таких можливостей, а коли передасться на комунсервіс, вже можна щось якісь робити, договори заключати, якусь виконувати роботу. Ну, для прикладу, щоб тут провести якусь роботу, треба воду спустити. По ходу спуска цієї води є ще ставки, то треба, ну, швидко воно так не буде, її треба спустити, щоб це русло підсохло трошки, вимерзло. Ну і в цей період часу проводити роботи. І ремонт гідроспоруди, ремонт, і ремонт там деякі фільтрувальних цих там труби, які проходять, треба ремонтувати. Там. Ну, тобто вже цілий комплекс робіт.
Оперативно-розшукова група Бердичівського відділу поліції, хоч і з певною затримкою, проте приїхала на виклик громадського екоактивіста, у якого взяли пояснення та заяву. Олег Козловський каже, на цьому етапі домагатиметься відкриття кримінального провадження із залученням Держекоінспекції, а також обстеження річки від Бердичівської до Скраглівецької греблі. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.